Доброго дня. Кворум є, кворум наявний. Пропоную розпочати засідання постійної гуманітарної комісії. Та затвердити порядок денний. Прошу голосувати. Одноголосне рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про затвердження проекту «Прапор надії» Броварської територіальної громади. Доповідає Кисліцина Марина Сергіївна, начальник управління ветеранської політики. Прошу голосувати.
Будь ласка. Доброго дня, шановні присутні, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення про запровадження в Броварській громаді прапору надії. Ну, як ми всі знаємо, що в нас з дві тисячі чотирнадцятого року країна перебуває в стані війни, і в нас дуже багато зниклих безвісти, дуже багато перебувають хлопців і військових, і цивільних в полоні. Тому, щоб віддати їм свою шану, щоб нагадати суспільству, що є така категорія, що є, що є і полонені, і зниклі безвісти, ми пропонуємо розмістити біля центральної будівлі міської ради відповідний прапор чорно-білого кольору. Це за ініціативи директора нашого комунального закладу «Ветеран Про» Сергія. Якщо якісь є питання, він ще може додати, доповісти. Я думаю, в пояснювальній записки все написано, можливо, якісь питання, будь ласка.
Я доповню, я хочу розмістити не тільки біля, скажімо, адміністрації, а на всіх держорганах. І тобі ж то, якщо людина в державних органах, НАП, тобі ж то це все, скажімо, там, може бібліотека, це.
На всіх де?
Або якщо, наприклад, людина, людина є своє підприємство, вона бачить цю ініціативу, вона хоче її підтримати, вона сама так само доєднується до цієї, скажімо.
У мене, в мене прохання, я, я розумію, що хто цікавиться, той розуміє, хто знає, але є такі верстви населення, які, ви знаєте, або завантажені роботою, або живуть якимось своїм життям таким обособленим, то е, дати відповідну інформацію, що це за.
Так.
Деякі верстви населення не розуміють, що коли проходить акція підтримки військовополонених тут в Броварах, вони не розуміють, за що люди стоять.
Так, але це не наша проблема, наша задача їм донести цю інформацію.
Вони підходять і питають, а за що ви стоїте?
У мене прохання, будь ласка, якщо є така можливість, ознайомити і донести максимально, наскільки це можливо.
Ну, ми зробимо все, якби попросимо всі, скажімо, медіа, які, скажімо, які мені доступні, щоб це, скажімо, сповістили, що це взагалі таке.
Запитання?
Надамо інформацію, до інформаційно-просвітницькі заходи ми, ми зробимо.
Добре, добре.
Також хочемо ще зауважити, що даний проект рішення додаткових коштів не потребує, тому що бачили, що в інтернет там, виданнях, в засобах масової інформації шириться коментарі, що це додаткові якісь кошти. Ні, це рішення додаткових фінансових ресурсів не потребує. Флашток є, прапор є, все.
І на нього навіть не потрібно окремий флагшток, він встановлюється під державним прапором. Тобто це нічого не потрібно. Ну, може там, якщо в деяких о, державних органах стоїть там прапор під сорок п'ять градусів, то потрібно буде окремо, скажімо, то вже вони там будуть вирішувати.
Добре, запитання у членів комісії, у інших.
Єдине, що я хочу сказати, я оце після того, як створила О С Б Б і, і працюю з людьми, то я хочу сказати, чесні люди скрізь розуміють і бачать чесних, а ті, які самі не чесні, то приписують свої гріхи іншим людям. Так що не приймайте до серця нічого, хто там що пише. Хай Бог їх судить.
Запитання у інших будуть? Прошу підтримати. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки молодих сімей та розвитку молоді «Молодь в дії» на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки зі змінами.
Дякую.
Доповідає Мітюкіна.
Метелкіна.
А?
Лариса Да, начальник.
Лариса Олексіївна. Заступник.
Ні, начальник відділу культури управління.
Дякуємо. Прошу голосувати. Одноголосно. Будь ласка.
Це рішення, зразу кажу, проект рішення не потребує фінансування, тому що тут внутрішня перекидка.
Сідайте, да, як вам зручно.
Да? Внутрішня перекидка для чого? Для придбання вишиванок для новонароджених. Ми закупку робили в двадцять четвертому році, і нам просто не вистачає цих коштів. Перекидка у нас буде п'ятдесят тисяч від пункту п'ять, від пункту п'ять чотири, ой, двадцять вісім тисяч шістсот двадцять шість гривень. І перекидка сорок тисяч, теж по пункту шість. І у нас не, ну, ми хочемо перенести шістдесят вісім тисяч шістсот двадцять три гривни п'ятдесят дві копійки на наші вишиванки, придбання вишиванок.
Запитання у членів комісії інші будуть?
Це дуже хороше.
Да, так.
Прошу підтримати. Одноголосно рішення прийнято.
Дякую.
Порядок денний вичерпано, пропоную закінчити роботу засідання комісії.